Привіт, шановні українці! Ви на щотижневому шоу «Говорить ТаносХ», де ми спілкуємось про кіно і серіали і робимо це з суб'єктивною думкою автора, а.к.а. мене, та дрібкою дивакуватого гумору від а.к.а. мене. Сьогодні на огляді буде багато проєктів, я розповім і щодо мета-іронічного горору Джордана Піла «Ноу», нового мультфільма про черепашок ніндзя на платформі Netflix, перший за довгі роки екранізації гри Tekken, знову ж таки від Netflix, ще буде маленький мультсеріал «Я є Грут», а також головний фільм серпня від Netflix «Денна зміна». Ну що, козаки та козачки, завертайте свої вуса, беріть свої шаблі, стрибайте на коней та поскакали у сторону цікавого кінематографу. Почнемо з «Ноу». Це нова робота Джордана Піла, творця «Геть та ми». Як мені відомо, та як я помічав самостійно, що у нас в країні творчість цього коміка-режисера зазвичай проходить повз увагу глядачів, але в США це культовий та мейнстрімний митець і людина, яка вміє майстерно жонглювати з жанрами. Ну, так про нього кажуть рецензенти та широка аудиторія. Так ось, стосовно рецензентів, фільм «Ноу» вийшов в США за 2 тижні до широкого прокату в Україні, а тому мені вже попадалися на очі деякі рецензії та оцінки від західних кінокритиків та блогерів. Якщо коротко та без води, багато людей назвали цей проєкт відкриттям та глибокою метаіронією усіх можливих жанрів над кінематографом, і над акторами, і над сценаріями, і над всім-всім-всім. Це просто глобальна мета міні-мото-іронія. Я не знаю, як це назвати. А загалом люди просто говорили як про фільм року. Тобто ставили кліше «фільм року». Ну і я, недовго думаючи, вирішив переконатися у цьому самостійно, хоча трейлери, промокампанія та обіцянки продюсерів і здавалися мені прохідними та, знаєте, пустими. Але це ж Джордан Піл, йо, маестро! Ну так ось, фільм «Ноу» гарантовано увійде для мене в особистий топ цього року. Але щоб ви розуміли суть картини, дуже коротенько пройдемось по сюжету. На одному з ранчо в західних частин США з'являється якась бісівщина. Обломки вбивають людей, коней крадуть, а хмара днями не рухається з місця. І це не цигани. Ні, просто над ранчо оселилися космічний корабель. Ну, не зовсім корабель, але герої вважають саме так. Сім'я у складі пришелепкуватої сестри та покерфейсного брата вирішує зняти цю тарілку на камеру та заробити грошенят. Але щось іде не так шаблонно. Завжди у будь-якому фільмі чи серіалі все йде не так. Так ось, щось йде не так, та інопланетна штукенція починає вбивати всіх героїв, які тільки є в цьому фільмі.
Тепер вже сімейка не просто шукає фото чи відео, вони повинні вижити та спробувати дати відсіч опозиційній силі з відкритого космосу. І я кажу не про блок ОПЗЖ. Хоча їм теж треба давати відсіч. Хоча їх вже нема. Ну, окей, я не буду єхидничати чи просто хейтити фільм просто так. Зав'язка і синопсис фільму цікавий. З опису сюжету ви могли помітити, що це такий слешер, де маньяк – це тарілка, ну, а.к.а. тарілка. Ну і по суті воно так і є. Тарілка, хоча це і не вона, стає такою собі стихією, яку персонажі ніяк не можуть зупинити. Фредді Крюгер, маньяк із Хеллоуіну чи Джейсон, ті ж самі стихії. Або навіть скажу так, це дикий звір, величезний дикий звір, який просто відгорожує свою територію та ліквідує чужаків, які йому загрожують. А люди тут просто невдахи, які реально не можуть протистояти цьому монстру. Якщо в фільмі змінити тарілку на звіра, нічого не зміниться, як на мене. Проте тигра чи лева не можна продати так само якісно, як інопланетян чи демонів. Так працює ринок. Герої вирішують, що або пан, або пропав, і починають битися з прибульцем. Протягом 2 годин ми дивимося за цією битвою. Хоча давайте я не буду обдурювати вас, окей, сама битва тут йде всього 3 хвилини, і вона виглядає так комічно і смішно, що просто очі лізуть поза орбіт прямо до космічних кораблів. А увесь цей час ми любуємось та дивимось просто таки на ідіотську спробу створити метаіронію і епатаж на пустому місці без явних на те причин. І якщо з «Ми» це виглядало хоч якось стильно та логічно, навіть не дивлячись на просто максимально тупий сюжетний твіст тим, що існує інші люди, які живуть під землею, які є точною копією нас. Ідіотія, окей. То в Ноу у нас епатаж заради епатажу. Дивакуватість, ну ви зрозуміли, заради дивакуватості. Герої спілкуються на безглузді, на пусті теми, які ніяк не впливають на сюжет. О, до речі, у фільмі є лінія азіатського хлопчика і шимпанзе, яка ні до чого не приводить. Тобто вона спершу робить хук на пару акцентів, потім створює таємницю, а в кінці повністю представляється глядачу у вигляді 5-хвилинного спогаду. І після цього ця лінія ніяк не стає однією та синхронізується далі з основним сюжетом і не має ніякого логічного продовження далі.
Це філер розміром самооцінку Джордана Піла. Головними героями тут є брат і сестра, але ти не віриш жодного разу, що вони рідня. Це просто дивний актор і дівчина, яка увесь час кривляється, але вважає себе актрисою. Ну і весь цей безлад йде більше ніж 2 години. На мою особисту думку, це короткометражка, яка повинна йти максимум 10 хвилин, яку в свою чергу розтягнули на 2 години нудьги та фейкового таланту режисера. Чи будуть в такому випадку проблеми з логікою та питання до сценарію? Я думаю, відповідь зрозуміла. Так от, Ноу 100% потрапить до мого списку топів, але не найкращих фільмів року, а головних розчарувань. Я не робив велику ставку на цей фільм, серйозно, але я навіть не очікував настільки поганої якості фінального продукту. Скоріш за все, це останній фільм Джордана Піла, який я подивився у кіно, і останній, який зміг мене обдурити. 2 години свого часу можна провести інакше, цікавіше та доцільніше, а не втикаючи в якесь фрік-шоу, яке навіть не може стати артхаусом. О, і ще один момент, я його майже забув. А це буде трохи хейту, але вже до наших перекладачів та команди дубляжу. Я розумію, що іноді кінокомпанії з Голлівуду дають деякі настанови і дають іноді навіть жорсткі правила. І може це була саме така команда, та не можна було її порушувати. Але у нас немає в українській мові слова «nope». Цей прийом виглядає інородно і руйнує всю атмосферу кіно, якої тут і так небагато. У нас в лексиконі є прекрасні слова «ні-ні-ні», «ні за що», «дідько ні», «до біса», і вони всі пішли по ліпсінгу та швидкості до фрази героїв. А ось коли герой говорить красивою українською мовою, і тут з'являється просто англомовне слово «nope», яке навіть не сленгове в нашій країні, то це виглядає трохи, ну знаєте, не приший кобилі хвіст. І підсумовуючи, я не рекомендую цей фільм до перегляду навіть вдома. Окрім чудової операторської роботи, я не можу відзначити тут жодного елемента. Це максимально прохідний та поганий фільм. Не вірте західним оглядам. Далі рушаємо до адаптації культової серії ігор Tekken, яка вийшла на Netflix у вигляді шестисерійного аніме-серіалу. На моїй пам'яті була лише діалогія фільмів по Tekken, але це було просто катастрофічно жахливо, і ще було старе-старе-старе-старе аніме, Проте його, як я розумію, не дивився ніхто із людей, хто живе в 2022 році і, знаєте, не є експонатом у музеї. Окей, тоді можна вважати, що це перша нормальна адаптація історії однієї з найпопулярніших відеоігр на великих, ну або, як у даному випадку, маленьких екранах. Сюжет аніме одразу розповідає нам історію не перших двох, а одразу перескакує до третьої частини, як на мене, найкращої частини франчайза саме з огляду на сюжет, ростер персонажів та лор. Ну і давайте одразу, це найкрутіша ідея, яка тільки могла прийти в голову творцям цього проєкту, тому що Tekken 3 – це One Love. Ну, тобто, я вважаю, що мало хто з вас грав у Tekken 1 чи Tekken 2, а ось Tekken 3 це було щось неймовірне у кінці 90-х та початку 2000-х. Ну і давайте повернемось до аніме, воно знайомить нас відразу з купою найпопулярніших героїв світу Tekken, як Пол Фінікс, Хуаранг, Ор, Кума, ну і так далі. Головним героєм тут є Джин Кадзама або Дзин Казама, молодий парубок, який має в собі кров демона, а головними лиходіями вступають його дід Хейхаші Місіма та таємний зелений огр. Сюжет розповідає про те, як матір головного героя вбиває огр, і тепер, щоб завдати помсти, а також просто вижити, Джину потрібно навчитися бойових талантів від свого діда, диктатора лиходія, який його зовсім не поважає, лише використовує для своїх таємних планів. Проєкт максимально канонічний та практично дословно повторює сюжет Tekken 3. Так, тут є певні відмінності, як, наприклад, те, що Джина вчив дід, хоча по грі вони зустрілися тільки на самому турнірі, як я пам'ятаю. А також те, що тут присутні персонажі з пізніших версій гри, як, наприклад, Лерой Сміт. Ну і немає читера Еді, який би своїм капоейро здолав би всіх героїв і лиходіїв. Ну а усьому іншому, як по моїм спогадам, це ідеальна адаптація гри. Навіть всі фінальні боси з'являються перед Джином саме так, як вони були і у грі. Так, тут є ще один фінальний бос, окрім Огра та Діда. І давайте одразу, не кидайте, будь ласка, в мене дізлайками, якщо я щось неправильно сказав, або щось придумав, або не пам'ятаю. Я насправді кажу зараз про свої спогади з дитинства, не читаючи Вікіпедію чи інші ресурси по грі, а просто розповідаю свої думки та спогади. Серіал розбитий на 6 епізодів, які загально йдуть десь 1 годину і 20 хвилин. Тому тягучість тут неможлива, так? Ну, знаєте, там затягнутость. Ні, Ні, неможливо. А ось і ні, не вгадали. І я кажу про перші два епізоди до початку самого турніру, які можна скіпати та не переживати на загальне враження та розуміння сюжету. Якщо ви знаєте лор Tekken, то ви сюжетно нічого не втратите і зможете просто почати дивитися з найкращого, що може дати цей серіал. Я розумію, для чого були створені перші серії, а саме смерть матері та навчання бойових талантів Джина. Вони були створені для показу першого акту, правильної драматургії та демонстрування усіх конфліктів героїв. Проте в даному випадку це можна було показати у вигляді спогадів та флешбеків, зробивши експозицію трохи цікавішою, аніж просто показавши в лоб всі нецікаві події один за одним. Щодо самих битв та стилю малювання, тут проблем нема зовсім. Я навіть не думав, що можна так чудово перенести на екрани битви з Тейкена з усіма спалахами світла після ударів, знаєте, там захватами, суперприйомами та відсилками авторів до оригінальної гри. Кожного бійця впізнаєш саме за його стилем битви, а не за зовнішнім виглядом. Так, трохи сумно, що не показали битву Йошиміци або Куми, яких я просто обожнюю, але це вже лише мої фантазії. І підсумовуючи, я рекомендую до перегляду цей проєкт і вважаю його прекрасним початком серіалу про Tekken або навіть франшизи на Netflix. І авторам тепер вкрай необхідно продовжити історію екранізації четвертої та, може, одразу п'ятої частини, а показати там є що, повірте. Чи шукали ви щось схоже на Термінатора чи Люди Ікс дні минулого майбутнього? А може, хотіли глянути фільм, схожий на Назад у майбутнє? Ну, я теж часто шукаю такі фільми, адже обожнюю сюжети, які розповідають про подорожі у часі. І зняті для людей, а не як якийсь, знаєте, Тенет. Так ось, якщо ви такий самий, як я, і шукаєте те ж саме, що і я, ви знайдете це, тільки не дивуйтесь, Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtles The Movie. Розумію, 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 розумію ваше здивування, але сюжет розповідає про Кейсі Джонса, якого залишки виживших черепах направляють у минуле задля врятування світу від захоплення Кренгом і його мутантами. Залишки, тому що деяких з них з черепах вже вбили. Ну і як завжди по шаблонам сценаріїв, все йде не за планом, і Кейсі відправляють трохи пізніше, ніж це було необхідно, через що світ ще не зруйновано, але кренги вже з'явилися у нашому світі і несуть небезпеку всьому живому. І ви такі спитаєте: Танос, це точно черепашки-ніндзя? І тут я скажу одне чітке слово.
Ні. Цей проєкт та нові серії черепашок, що йдуть на каналі Nickelodeon, це вже щось далеке та незрозуміле. Як вам, наприклад, такий поворот сюжету? Мікеланджело вміє контролювати портали та відкривати їх силою думок. Або такий: у кожної черепахи є якісь астральні проєкції, суперсили або зброя, без якої вони не вміють боротися з кланом Фут, а ще й Проланіл чорна та постійно кривляється й істерить. Ну, ок-ок-ок, напевно, це полюбляють молоді глядачі, але навіщо так змінювати концепцію? Це одне і те саме, що Бетмен буде боротися зі злочинцями за допомогою не гаджетів, розуму чи сили, а магії, чарів, причому за партію в Dungeons and Dragons. Ну або Дедпул стане серйозним мафіозі і перейде в нуар у стилистиці фільмів Фінчера. Або йому просто зашиють рота і він буде полювати за росомахою. А? Стійте, це вже було. Окей. Може, треба робити те, що працює, і не шукати щастя десь в глибинах свого хворого мозку? Може, треба повернути тих черепах з 90-х, яких всі любили за їх наївність, доброту та чесність. Замість цього нам дають мультфільм, який я б не сказав, що навіть і поганий, але мультфільм, в якому кожні 2 секунди, і це чиста правда, кожні 2 секунди є якийсь спалах світла, жорсткий перехід кадру, поліекрани або кривляння персонажів. Всі кричать, всі бігають, всі просто карикатурні, просто хаос. Аніме в найгіршому його вигляді та розумінні. Підсумовуючи, я не рекомендую до перегляду цей проєкт, якщо ви знаєте, хто такі черепашки-ніндзя. Якщо ж ні, то краще подивіться прекрасний мультфільм «Черепашки-ніндзя назавжди», який є останнім прикладом того, за що ми любимо цих героїв у вигляді мультфільмів. Далі у нас йде маленький серіал про маленького героя «Я є Грут». Вийшов на Disney Plus пару тижнів тому і подарував мені дуже приємні відчуття від перегляду. Я довго збирався з думками і думав, як би зробити цей огляд. І зробив його. Насправді, це один з найкрасивіших анімаційних фільмів року. Це один з мультфільмів, який змусив мене посміятися та навіть переглянути знову танець Грута. Ну і головне, це проєкт, який хочеться дивитися ще, але Дісней такий: ні, Танос, вистачить тобі. Твоє щастя не може тривати довше 10 хвилин. Угу. Всі серії йдуть приблизно 10-12 хвилин хронометражу. І ці 10-12 хвилин ще роздріблені на 6 окремих епізодів. Нестандартне рішення, так? Для мене також це стало несподіванкою. І тут у мене є декілька питань. Чи треба випускати такий формат у вигляді окремого проєкту? Це навіть не повноцінна серія сучасного серіалу чи мультфільму. Одна серія Ріка та Морті йде довше. Чи може такі ролики слід робити як промокомпанія до Вартових Галактики 3 і не обіцяти глядачеві занадто багато під час промокомпанії окремим проєктом? Зрозумійте мене правильно, я не хейтер цього проєкту. Він мені сподобався, але ось приклад ситуації. Я хочу показати цей мультфільм своєму сину. Йому все подобається і він хоче подивитися ще. Я його розумію. 10 хвилин мультфільму – це ніщо. І коли він розуміє, що більш матеріалу і нема, це будуть не позитивні емоції для хлопця, а розчарування. А кому ж із батьків захочеться розчарувати своє дитя? А для дорослого це занадто дитячий мультфільм. Так, досить красивий, милий, але дитячий і простий. Виглядає як чергова спроба Діснея нагнати хайпу до свого Disney+, не більше. Тепер розповім трохи про свій guilty pleasure, і тут буде недовго, обіцяю. Минулого тижня я подивився серіал «Прокляті фільми» або «Прокляті фільми», я не знаю. Це така антологія документальних розповідей по 30 хвилин про фільми, які за чутками були прокляті. До цього списку увійшли «Ворон», «Сутінкова зона», «Омен», «Екзорцист» та ще пара інших класичних голлівудських картин. Режисер та продюсери роблять акцент саме на тому, чому ці фільми не були прокляті і що це все був збіг обставин, нещасні випадки та роздуті чутки піар-службами та телебаченням. Тобто чому ці історії фейки. Проте це навіть не головне. Головними є сама історія та подача матеріалу, інтерв'ю творців, рідкісні знімки та архівні кадри, порівняння з сучасним Голлівудом та загалом розкриття подій, про які навіть досвідчені кіномани могли не знати. Так, наприклад, інцидент, який трапився на зйомках сутінкової зони, став для мене реальним шоком. І це не жарт. Я думав, що бувають трагедії та невдачі на знімальних майданчиках, але там все вийшло занадто сильно з-під контролю режисера та продюсерів. Жах. І таких історій там багато. Якщо ви нічого не знали про події при зйомках «Екзорциста» чи «Ворона», або чому біля кінотеатрів, де йшли покази фільму «Оумен», чергували швидкі карети, ну, або коли в Голлівуді стали жорсткіше дотримуватися правила не знімати дітей більше ніж 4 години в день, вам буде дуже цікаво подивитися цей серіал. Тому рекомендую всім. Закінчувати я буду новим проєктом від Netflix «Денна зміна», який повинен був стати головним фільмом стрімінг-гіганта цього серпня на своїй платформі. Скажімо, це фільм, заради якого люди б не відписувались від Netflix, а казали, ну ок, тут дійсно виходять цікаві речі. І це фільм, на який я повинен був зробити окремий огляд і сказати, коротше, подивився я тут «Денна зміна», і ось бла-бла-бла бла блун.
Забігаючи наперед, я думаю, він не став головним хітом, але не за якістю стопроцентно. Історія розповідає про Бада Яблонського, якого грає Джеймі Фокс. І так, в нього прізвище польське, але окей. Це звичайний батько, який прибирає басейни та хоче накопичити гроші для своєї сім'ї, яка знаходиться, ну ви знаєте, за крок від розвалу, як рашка. Але є маленький момент, крім прибирання басейнів, він має таємницю. Він професійний винищувач вампірів та заробляє на цьому гроші. Невеликі, але гроші. Може заробляти більше, але через свій характер постійно потрапляє у халепи та, знаєте, конфлікти. Ну і зав'язка розповідає нам те, що тепер через свою невдачу за ним бігають майже всі вампіри міста Лос-Анджелес. А тому він повинен не просто накопичити гроші, а й ще вижити у цьому божевіллі. Перша частина стрічки і особлива зав'язка саме цікаве, що є у денній зміні. Світ, створений авторами, дійсно цікавий, нагадує якесь підліткове фентезі про секретну організацію по знищенню вампірів та самих злих вампірів. А ось далі починаються проблеми. Як і у 99% підліткових фентезі, до речі, крім самої зав'язки та кількох харизматичних персонажів, фільм не може здивувати нічим. Буквально нічим. Світ просто розвалюється. Це максимально шаблонний, прохідний та в поганому сенсі сучасний проєкт, який ви тільки можете знайти в каталозі Netflix. Сама постановка пластмасова та нереалістична, декорації та одяг нібито взяті з комікону у косплеєрів, діалоги написані штучним інтелектом. Але, знаєте, це проєкт для стрімінгу, тому я вже звик, все ок. А ось до чого я все ніяк не можу звикнути та зрозуміти в цілому, чому всі в біса сміються зі Снуп Дога. Це просто буквально американський джгурда. Для мене це одна з головних загадок, які я не розумію останні років 15. Хай там який він репер, окей, але актор ніякий та просто безталанний. І ось чому його увесь час кличуть зніматися у кіно. Як треба було накуритися з продюсерами? Чому продюсери впевнені, що це обличчя максимально неталановите для кіно, навіть не вміючи грати, принесе фільму більше користі, аніж проблем? Ну і в цій картині він теж не грає, до речі, а просто ходить як індик та демонструє стиль Саші Невського. До речі, у них вийшов би неймовірно кінотеатральний дует, тому якщо це буде, напевно, ви будете говорити, що ТаносХ дав цю ідею. Це буде жахливо. Ну а з цікавого, у денній зміні тут тільки Дейв Франко, який витягує свою акторською харизмою та досвідом в комедійних проєктах, Та битви, які поставлені гарно і зрозумілі для глядача. Якщо вам нічого робити, ось зовсім нічого, ви прочитали всі книжки у світі, передивилися всі картини в галереях, нагулялися зі всіма друзями та зробили всі вправи зі списку, що я повинен зробити у житті, you're welcome. Фільм розрахований для людей, які зовсім не дивляться кіно та хочуть повтикати у телек кілька годин з пивом. Не рекомендую до перегляду, краще подивіться 30 днів ночі. Окей, слухачі, який фільм для вас був найцікавішим і що з вищезгаданого ви дивилися? Залишайте коменти, ставте лайки і головне, зі святом вас, українці! Я трошки запізнився, але скажу, ми незалежні, а тому ми вільні. Бережіть цю свободу і себе. Все буде добре, з вами був ТаносХ. Бувайте!